І перша у нас Юлія Чермазович, нагадаю, директорка з управління персоналом оператора ГТС України. Будь ласка, пані Юлія.
Доброго дня, колеги. Дякую, перш за все, за запрошення. Дуже приємно сьогодні приймати участь в цьому заході. І сподіваюся, що сьогодні наша дискусія, вона буде таким не монологом, а всі зможуть задати питання. Тому вас заохочую, задавайте питання, якщо будуть колеги, що присутні в залі. Ну що ж, реалії ринку. Так? Ми всі з вами дуже добре знаємо, і це ні для кого не є секретом, що Україна є номер один в світі за втратою трудових ресурсів. І ця тенденція, вона не пов'язана з повномасштабним вторгненням, не пов'язана з війною, а це той тренд, який, на жаль, він існує і ніяк не змінюється вже дуже багато років, а війна та пандемія лише посилили його. Тому всі проблеми, які ми сьогодні обговорюємо, вони не проблеми тільки енергетики, вони проблеми взагалі всієї України і всіх галузей. Але я, послухавши першу частину сьогоднішніх доповідей, дійсно вражена позитивно, тому що я в галузі доволі нова людина, я не так давно працюю в енергетиці, і порівнюючи ті тренди і те, що відбувається в інших галузях, скажу так, що енергетика насправді на сьогодні знаходиться в доволі непоганому становищі, тому що рівень відтоку, а також рівень залученості учбових закладів, вишів наших профільних, він є дуже високим. Тобто в нас немає такого глобального відтоку і є дуже велике бажання співпрацювати і залучати молоді кадри. То це є дуже добре. Але мені здається, що ми з вами всі маємо розуміти, що не буде ідеальної ситуації, не буде можливості нам підготувати дуже-дуже добре, дуже кваліфікованих, всіх ідеальних. Тому ми з вами маємо розділяти цю задачу так, на дві частини, мені так здається, з мого досвіду. Я вже 20 років в управлінні персоналом і вперше за 20 років чую назву кадри. І хочу все-таки, щоб ми з вами привчалися, мабуть, називати наших співробітників і наших майбутніх співробітників, молодь, в яку ми інвестуємо, все-таки людським капіталом. Бо це наша інвестиція. Це не кадри, оті кадри, знаєте, які приходили до нас і просились на роботу. Це наш капітал, який ми маємо інвестувати і дуже ефективно використовувати.
Тому мені здається, що ми маємо сфокусуватись на тому, як залучати і надалі спеціалістів в галузь і робити це разом, бо якщо вони обирають нашу галузь, вони обирають і нас як роботодавців майбутніх. І так, ми маємо конкурувати, можливо, але і співпрацювати також. Я б колег би хотіла б до цього, ну, можливо, до обговорення залучити, якщо будуть якісь коментарі, поділіться, бо мені цікава ваша думка. А що стосується підготовки, так, роботи з навчальними закладами. Коли ти приходиш там з пропозиціями «давайте співпрацювати», з мого попереднього досвіду, знаєте, так завжди був дуже такий великий перелік, що ось як роботодавець ти маєш зробити те і те і те. А тут в енергетиці я бачу інший підхід, і він є дуже добрим, тому що це запитання, чим ми можемо допомогти. І чим може допомогти виш? Це бути більш гнучким, це бути саме тією інституцією, яка підлаштовується під вимоги роботодавців. А ми, як роботодавці, маємо дуже багато часу інвестувати в цю співпрацю і робити все для того, щоб і програми адаптувати, а не лише їх підписувати, як зазначали колеги, надавати обладнання і робити разом з вами такий, знаєте, промоушен нашої галузі. Бо насправді вона є дуже перспективною. Вона це галузь, яка має бути і може бути зеленою. Це і нові технології, і коли ми будемо більше про це розповідати, я думаю, що тим більше в нас буде з вами кандидатів, і простіше нам буде і абітурієнтів знаходити, і розвиватись. І ще такий момент, який мене дійсно здивував, це така певна закритість. Тобто для багатьох абітурієнтів або там на ринку кандидатів енергетика завжди була таким ком'юніті, куди неможливо потрапити. І я вважаю, що якщо ми з вами будемо розповідати, що все ж таки ви потрапити сюди можете, то нам простіше буде знаходити кандидатів. Так, і нам доведеться воювати з іншими галузями, бо, як я вже зазначила, людський капітал ми втрачаємо кожного року і, можливо, втрачати будемо ще більшими темпами.
Пані Юлія, між можете і хочете часто буває, якщо не прірва, то невідповідність. От ви переконаєте людей, що вони можуть потрапити до енергетики, а вони не хочуть. Як їх залучити?
Тільки перспективами. І сучасна молодь, вона є дуже екологічною. Тобто це люди, яким потрібно створювати сенси. Це вже не ті люди, які там працюють лише заради грошей. Багато з них не готові обирати галузь, яка шкодить довкіллю, яка не розвивається. І багато хто з них не готовий працювати 20, 30, 40 років в галузі. Ми також це маємо розуміти і трошечки, знаєте, ламати цей стереотип, що якщо ти обрав цю галузь, ти вивчився, ти маєш потім там працювати десятиліттями. Якщо ми навіть на рік, на два приведемо когось, хто буде готовий працювати в наших компаніях, це вже є перемогою. І якщо ми його потім відпустимо з гарним враженням, він розповість іншим про те, що в енергетиці цікаво. А коли ми відразу кажемо про те, що ні-ні-ні, мені потрібна людина, яка там на все життя тут залишиться, і це є такий, також такий, знаєте, фльор енергетики, особливо державних компаній. Ну, це також є проблемою.
Дуже цікаво, насправді, здається, очевидно, а поки пані Юлія це не вимовила вголос, то воно у мене так і не сформувалося. А виявляється, що є варіанти залучення, окрім матеріального або професійного росту, зростання, є ще такі варіанти. Та? І в зв'язку з цим, і не зовсім у зв'язку з цим ще одне запитання до вас. А як люди реагують на те, що вони є капіталом, який можна вкласти і з якого можна отримати прибуток? А якщо згадувати одного класика, якого я навчався давним-давно, то нема таких злочинів, на які не піде капітал заради 200% прибутку.
Ну, насправді завжди є прагматичний аспект і завжди є філософський в кожному виборі. Тому так, ми всі працюємо за гроші, тому так, кожне підприємство, кожна компанія має отримувати прибуток. І це є нормальним. Але якщо ти хочеш розвиватись, якщо ти хочеш отримувати більше, ти маєш інвестувати в себе, і ти і є і для себе капіталом, і для компанії капіталом. В якийсь момент ти вже є тим самим ресурсом, який і продається на ринку. І це є нормально. І насправді, що ще добре, що наші кандидати, наші абітурієнти, майбутні співробітники, вони не вивчали той самий труд, <laughs> на який ви зробили референс. Тому, можливо, нам буде простіше, і в них це не буде викликати такого, знаєте, відторгнення.
Дуже дякую.